Сьогодні поговоримо про позитивну інтерпретацію. Це от такі кажуть, думай позитивно і буде там щось тобі з всесвіту приходити, щось тобі краще стане, всі біди вирішаться. Не вирішаться. Але є певні переваги позитивної інтерпретації. Тобто вона скоріш для нас, а не для зовнішніх обставин. Наприклад, ми живемо в війні. Якщо ми будемо тут візуалізувати мир, ну, будьмо чесними, не хватить наших сил на це. Але коли ми будемо дивитися на позитивні свої сторони, наприклад, ви стали сильнішим, ви змогли викручуватися з якихось обставин, і до цього часу ви дожили, тому у вас є ресурс такий життєдіяльності дуже сильний, ми будемо зменшувати свій стрес і орієнтуватись на внутрішні ресурси. Тобто ми себе витягнемо з того травматичного переживання і зможемо собі покращити стан. Тобто, якщо ми хворіли від стресу, стресу стало менше, хвороб стало менше, імунітет став краще. Якщо у вас виникли питання, пишіть під цим відео і до скорих зустрічей!